Далі з наборами у нас залишився розділ аналітика. Аналітика досить зручно реалізована в плані того, що ми зараз побачимо інтерфейс, де різні типи статистичних даних у різних формах представлені у динамічній формі. Тобто ви можете обрати рівні, обрати, наприклад, за якими масштабами, які дані, за якими правами доступу надаються у відсотковому відношенні, які набори даних за темами або категоріями вже опубліковані на геопорталі, які області більш активні. І також головною особливістю є, що воно змінює, ця аналітика, цей розділ змінюється динамічно і постійно оновлюється, незалежно від нас, тобто від адміністратора. Тобто держателі самі оновлюють дані, і ця аналітика в динаміці в онлайн режимі змінюється.